Групи Б потрібно, і саме для цього ця зустріч, але ж всі ми ще розуміємо, що альтернатива Андрій Пашков, Валерій Чернєв, Ігор Левченко і Сергій Бабюк. Якщо ми говоримо про команду, буде. Я сьогодні встав з цієї ноги, я смачно поснідав, смачно пообідав, а на вечерю буду куштувати команду Віт, але зараз Віт забиває Баранов. Якщо я не помиляюсь, ні, це не Баранов, це Корнійчук. Це Корнійчук зі спини. Зі спини я помилився. одинадцятий номер Віта віддає передачу. Корнійчук Олександр, а забиває Олег Буцько, вісімнадцятий номер. І дійсно Віт виходить вперед. Корнійчук, Буцько, Войток і Глуцький. І зараз на піску саме в такому е- симбіозі пропускає. До того ж отримав він підказку від свого голкіпера. Мовляв, пропускає, спокійно буде наш м'яч, будемо володіти. Якщо ми говоримо про турнірну таблицю, дві перемоги. Зараз Сіренко може забити, Сіренко забиває. Серденько коханій полетіло, Сіренко забиває, і він був правий. Він був правий, мовляв, я працюю. Я сьогодні встав з цієї ноги і зараз відразу на лаву для запасних сідає вся четвірка. Вже готується Сіренко, Турко і Руслан Козюра. Глуцький. Закидання на Рисенка. Рисенко. Войток Максим. Максим! Не щільно. Не щільно зіграв Ігор Левченко з Максимом. І Максим послом через себе відзначився. І Микола Петрович так дещо із сарказмом, сарказмом сказав, мовляв, хлопці, нічого не сталося. Зараз розбір зіграв щільно і навіть дуже. Войток Макс пробиває в дев'ятку. Дубль від Максима ми сьогодні побачили вже на цю хвилину. І не знаєш, що краще. Зіграти з Максимом не щільно, аби той пробив бісіклетою.
е, у ворота альтернативи або порушення дії захисників. Третій номер Кріс Турко. Турко, Сіренко. Сіренко вздовж. Передача. Турко кидається у підкат, але Корнійчук. Але Корнійчук, автор асисту при першому взятті воріт, коли він викотив ідеальнішу передачу на Олега Буцька, забиває сам і записує себе до протоколу зустрічі. І команда ВІТ вже робить дуже і дуже непогану перевагу. Зараз обіграти Олега Сіренка не так то й просто. Бузіний вимагає від Олександра Коноваленка дій. У Коноваленка вийшло, вийшло забігти. Андрій Бузіний забиває. Скоріш за все, що все ж таки Микола Воронюк під, підкоригував. Микола Воронюк підкоригував, чи все ж таки Андрій Бузіний відправив м'яча в сітку. Бузіний. Бузіний все ж таки, якщо Шкіряний влучив прямісінько в сітку, один м'яч і відіграла альтернатива. Перевага скорочена до двох, але тут же просто відразу Корнійчук оформлює дубль. І пам'ятаємо ту результативну передачу на Олега Буцька. Перевага знову в три м'ячі. Знову перевага в три м'ячі. Корнійчук засмучує Андрія Бузіного. Бузіний, який святкував, який святкував взяття воріт, але святкував занадто довго. Відрикошетив м'яч саме від голови таранного форварда під номером сімдесят. Ось Козюра! Та ну! Ну ось це за два! Цей гол за два! Ох і таранний форвард! Ромелу Лукаку приїхав на столичний гідропарк. Красунчик, ох і поклав. І це гарна відповідь Максимові Войтку. Це гарна відповідь. А спробуй так. Козюра відправив м'яча в сітку. Зараз у сімдесятий номер віддав о, не найкращий пас. Обмінялися люб'язностями. Зараз гру рукою, але Козюра на дубль, Козюра дубль від Руслана. Ось це так двоххвилинка від сімдесят.
Лавочка запасних.
Два забив і пішов в фан-зону Маракана відпочивати. Але ще зарано. Де фінал, золотий фінал Вікнарьов, більшого КРК буде двадцять двадцять три. Буцько пробиває, Пазенко виручає. Пазенко працює. Пазенко, який віддає на Ігоря Левченко. Левченко занадто легка передача. Буцько, порожні ворота. Буцько! Олег підкараулив на помилці Ігоря Левченка. Левченко, який віддав занадто слабку передачу. І команда від відсвяткувала командою це взяття воріт.
Рахунок чотири шість. З центра поля альтернатива розіграє. Деякі глядачі вже зрозуміли, що не буде спасіння. Валерій Чернєв пробиває добивання вище воріт. На Романа Пазенка. Пазенко, який підкопав і віддав на п'ятого номера, на лідера команди. Козюра, Кунцевич з'явився. Козюра протаранив всіх, віддав на Сіренка, один м'яч відіграно. І знову Козюра, і знову Козюра, який просто розштовхав всіх з м'ячем. Козюра, який зробив цей гол. Ну і Олег Сіренко. Ну і Олег Сіренко, звісно ж, як і личить бомбардирові, відправив шкіряного у сітку. п'ять шість рахунок. Є час на спасіння. Є час, але потрібно з першої сходинки альтернатива із другої. Тож любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Обов'язково з вами побачимося, почуємось. Па-па.